Тут мої рідні десь під завалами. Е, Дружини сестра двоюрідна, її батьки. На шост. Він завалився.
Ви вже давно тут очікуєте?
З чотирьох ранку я в сусідньому домі живу.
Ми ждемо ж там, що ж, там же люди обов'язково повинні бути.
Жалко тих людей, там ті сім'ї, яких ми знаємо, діти погибли багато.
Сьогодні о четвертій тридцять ранку ворог завдав ракетного удару по місту Умані. Одна з ракет потрапила в житловий дев'ятиповерховий будинок. В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, двадцять сім повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. Час приблизний розбору всіх завалів – одна доба.
І ми побігли в укриття, забрали котиків і там уже сиділи. Було дуже гучно, збігалися всі сусіди. Ми бачили, що тут щось горить, щось палає. Мій хлопець пішов подивитися і побачив, що немає пів під'їзду. Ми потім підходили, запитували, чим ми можемо допомогти. Багато мирних людей просто допомагали витягати з-під завалів. І е, ми бачили ці страждання. Я сама особисто бачила, як чоловік сидів в кареті швидкої і просто плакав від розпачу.
А хлопці що стали?
Я принесла їжу. Це все саме необхідне — це їжа і вода, також теплі речі, пледи, ну і ліки. Я недалеко тут живу.